Виробництво зеленого аміаку через його вуглецеву нейтральність є однією з основ декарбонізації як економіки України зокрема, так і Європи загалом. Крім того, локалізація виробництва аміаку в Україні позбавить Україну та Є С від залежності від транспортування зрідженого аміаку із країни-агресора, зробить виробництво стратегічного продукту децентралізованим та підвищить гнучкість виробництва. Доданим ефектом генерація такого виду аміаку дозволяє здійснювати балансування об'єднаної енергетичної системи України шляхом злагоджування надлишкових піків генерації сонячної та вітрової енергетики, а також дозволить раціонально використовувати надлишкову внутрішньодобову генерацію в умовах загального дефіциту електричної енергії. Крім того, впровадження таких проєктів дозволить зменшити витрати Укренерго на компенсацію послуг зі зменшення навантаження виробниками електроенергії за зеленим тарифом. Слід зазначити, що виробництво зеленого аміаку на промислових майданчиках атомних та гідроелектростанцій в умовах профіциту незбалансованої добової та сезонної генерації дозволить зменшити маневрове навантаження на генеруюче обладнання АЕС та зменшить кількість безгенераційних скидів рівня водного дзеркала водосховищ. Це як наслідок приведе до збільшення рівня раціонального використання енергетичних ресурсів України. Детальніше про етапи та концептуальні засади впровадження проєктів з виробництва зеленого аміаку читайте в нафтогазовому дайджесті за посиланням в описі.